Зачекай, не перемикай, адже ти не дізнаєшся, що Христос воскрес, і не лише Він.
Христос воскрес, мої любі! Відповіді такі, як воістину воскрес чи погано закопали, можете писати в коментарях. Хто на мене давненько підписаний, то бачив історії про святкування Івана Купала, Геловіну чи Різдва. І ось, поки ви смажили ковбаску, пекли пасочку і фарбували яйчі, я підготував для вас цікаве відео про Великдень та деякі традиції його святкування.
Найголовніша традиція Воскресіння Христового, щоб обов'язково всі вікна були вимиті, бо як ні, то Ісус розгнівається.
Перед тим, як перейти до самого празнику, давайте поговоримо про історію такого явища, як повернення за світів, але не Ісуса, адже Він не єдиний і навіть не перший, хто воскрес. Тому беріть Пасху, христосуйтесь яйцями та тицяйте вподобайки й пишіть в коментарях, які традиції святкування у вашій місцевості, або ж лисий з бородою антихрист. А я з Божою поміччю починаю.
Дисклеймер. Як же ви можете звертатися до брата з такими словами? Дозволь вийняти порошинку з ока твого, коли маєте колоду у власному оці. Від Матвія сім поділити на три, відняти чотири.
Історії Воскресіння має практично кожен народ. Веди, древні майя, Японія, Китай та африканський континент. У самій Біблії, окрім Ісуса, згадується аж сім таких випадків, а в грецькій міфології п'ять. Згідно Євангелія від Івана, в майбутньому буде загальне Воскресіння.
По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Ів п'ять поділити на двадцять п'ять, відняти двадцять дев'ять.
Перша історія Воскресіння, яку ви знаєте, але могли не звернути на неї уваги, бо читали цей міф в шостому класі, це житіє єгипетського великомученика, ну а точніше бога Озіріса. Його відправив за світи брат Сет, і щоб приховати сліди злочину, влаштував єгипетську різанину бензопилою.
Вночі зухвало топором.
Ізіда, дружина і напівставки сестра Озіріса, зібрала частини чоловіка та використала магію, щоб воскресити його. Після цього він став богом загробного життя та вічності. Крішна, індуїстський бог, перебуваючи у людському тілі, був смертельно поранений мисливцем під час відпочинку в лісі, ще до того, як це стало мейнстрімом серед українських олігархів. Однак він ожив і вознісся на небо, де продовжує оберігати світ.
Інанна, шумерська богиня кохання та війни, спустилася в підземне царство, що правилось її сестрою Ерешкігаль. Інанна була вбита та повішена на стіні, але пізніше її воскресили та повернули на землю. Тут можна провести паралелі з грецьким міфом про Персефону чи ацтецьким про бога какао Кетцалькоатлем.
Скандинавського бога Бальдра також підступно вбили, Але банально на вечірці. Він має воскреснути після кінця світу Рагнароку. В тій же скандинавській міфології верховний бог Одін вирішив здобути мудрість. Він був крутіше, ніж Чак Норріс, і приніс самого себе собі ж у жертву, повісившись на гілці і проколовши себе списом. Після дев'яти днів він ожив, навчившись мистецтву письма і складання пісень. У слов'янській міфології був Ярило, бог весни та плодючості. Він щорічно вмирає восени та воскресає навесні, символізуючи вічне відродження природи. Ну і герой сьогоднішнього відео – Ісус, тридцятитрьохрічний чоловік із Назарету, якого засуджено за богохульство, бо він наважився проголосити себе Господом. Його розіп'яли, і він помер. А можливо, він уже був неживий. Всі чутливі котики та киці відкладіть на хвилинку пасочки.
Доктор Олександр Мартел написав, що після жорстокого побиття римським центуріоном Ісус був уже майже мертвий. Біблія згадує, що він не міг нести хрест до місця страти. Великі ковані цвяхи, які пробили його зап'ястя при розтягненні на дереві, здавили йому нерви. Страждання були настільки жахливими, що він міг померти від самого шоку, спричиненого болем. Але він не помер. Христа поставили вертикально на хресті. Через це кожен вдих і видих були пекельними. Рани на спині терлися об хрест. Він мав цвяхи в ногах і кожен раз, коли намагався видихнути, сповзав вниз, аж до втрати свідомості.
Найважливіше сталося три дні по тому. Виявилось, що гробниця, до якої поклали Ісуса, була порожня, як моя монобанка, а він сам ожив. Чи це можливо, чи є цьому наукове пояснення, чи це масова галюцинація, на це відповіді я вам не дам. В будь-якому випадку ця страта поклала початок християнству, релігії, яка потужно впливала на історію. Свято Пасхи або ж Великодня з'явилось всередині другого століття.
Найдавнішим джерелом, що згадує Великдень, є пасхальна проповідь середини другого століття, яка приписана Мелітону Сардійському, що характеризує це свято як усталене.
Широке святкування празника розпочалось після Першого Вселенського собору, який відбувся в Нікеї в триста двадцять п'ятому році. На теологічній конференції постановили, що Великдень має святкуватись усіма християнами в один і той же час, який би не збігався з датою юдейського Песаху.
Песах є юдейським весняним святом, що триває сім або вісім днів і відзначає визволення ізраїльського народу з єгипетського рабства. Свято розпочинається седером, урочистою вечерею, на якій читається пасхальний гаддат, порядок святкування, і вживаються символічні страви, такі як маца та марор.
Зв'язок між Великоднем і Песахом чітко видно в таємній вечері, яка відбулась в ніч перед арештом Ісуса. Остання вечірка Спасителя з апостолами, по суті, була пасхальним бенкетом. Однак у Новому Заповіті сказано, що Ісус надав йому нового стилю – мацу, якою він ділився із дванадцятьма учнями, назвав своїм тілом, а чашу вина своєю кров'ю. Найкращий напій, вистояний протягом двох тисяч років. В Україні святкувати Великдень почали наприкінці першого тисячоліття із запровадженням християнства. Праздник збігався у часі з язичницьким святом початку весни – рівноденням. З роками чуже свято стало частиною місцевої віри, замінивши звичаї та адаптувавши обряди і атрибутику. Рівнодення було присвячене двом божествам, пов'язаними з зимою та весною – Мореною, богинею, яку я згадую практично в кожному відео про традиції, та Ярилом. Протягом кількох днів відбувались такі обряди, як спалення і утоплення Морени, відсікання голови старого Ярили і відповідне вшанування молодого. На пагорбах запалювали вогнища, а в кульмінацію святкувань влаштовували грандіозне частування. Готуючись до свята, наші предки прибирали та прикрашали хати вербою та ліщиною, шмагали одне одного гілками ще до того, як це популяризував Маркіз де Сад, і ділились яйцями.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.
З усіх цих звичаїв розвинулись і сьогоднішні традиції, пов'язані з Великоднем. Навіть у католицькій енциклопедії написано:
Великдень увібрав до себе багато язичницьких звичаїв на честь повернення весни. Яйце є символом відродження життя ранньою весною. Кролик – це язичницький символ, і він завжди був уособленням родючості.
фарбування яєць на Великдень – це традиція, коріння якої сягає часів, хотів би сказати, до християнських, але якщо точно, то палеоліту.
Прикрашені різьбою страусині яйчі були знайдені в Африці, і їм шістдесят тисяч років.
У багатьох культурах яйця вважались чарівними символами плодючості та відродження. У міфах стародавніх цивілізацій яйце було елементом створення світу.
Наприклад, згідно з фінською Калевалею, земля, небо, сонце та інші небесні тіла були створені з шести золотих і одного залізного яйка качки.
Шумери та єгиптяни фарбували Фаберже і дарували їх в знак весняного рівнодення. Також їх клали до могил, точніше гробниць, наприклад, Тутанхамона і Сенеджема. У період раннього християнства яйце було адаптоване як символ Воскресіння Ісуса Христа, оскільки воно символізувалось з новим життям, за іншою версією, з пустою гробницею.
Християнська церква офіційно затвердила яйця як символ Воскресіння у тисяча шістсот десятому році.
З часом християни почали фарбувати яйця у червоний колір, що символізував кров Ісуса, пролиту під час розп'яття. До речі, першими це зробили віруючі на території колишньої Месопотамії.
Згідно з легендою, Марія Магдалина прийшла до римського імператора Тіберія зі звісткою про воскресіння Христа і подала йому яйця в якості подарунка. Імператор не повірив в це і промовив: «Скоріше це яйце стане червоним, ніж буде можливим воскресіння з мертвих». І тут, у всіх на очах, яйце почервоніло.
З червоним яйцем пов'язаний певний ритуал. Якщо дівчина хоче приворожити парубка, то потрібно потерти крашенкою ті частини тіла, чия чарівність допоможе цього досягти. Потім розбити яйце, подрібнити шкарлупу в порошок і додавати в їжу своїй жертві. Колись в Україні існував звичай під час святкування Великодня мати на столі крашанки в мисці з пирієм. Рослина була символом весни. Кількість крашанок дорівнювала кількості померлих. Першу крашенку зберігали як оберіг від пожежі. Вірили, що якщо перекинути її через вогонь, то він вщухне. Шкарлупою лікували людей та тварин. Її давали до їжі курям, щоб краще неслися, і худобі, щоб була здорова.
Освячені яєчні шкарлупи, змочені у свяченій воді, позбавляють від зубного болю, а кинуті на городі між капустою захищають від шкідників.
Українці познайомили і популяризували по всьому світу мистецтво писанкарства. Цей барвистий звичай отримав поширення, коли наші предки прибули до С Ш А, подібно як історія зі Щедриком.
Найбільший пам'ятник українській писанці зведено в канадському містечку Вегревіль. Навпроти нього селфі зробили Єлизавета Друга та Пилип.
Ледь не забув, в Україні яйце деякий час вважалось смертельною зброєю. У католиків яйця приносить великодній заєць, символ родючості через численне потомство. Він теж має язичницьке коріння.
За часів античності була широко розповсюджена думка у Плінія, Плутарха, Філострата, що заєць є гермафродитом.
Сьогодні зайця асоціюють з германською богинею весни Еострою, яка за легендою мала зайця як супутника. Проте більшість вчених вважає це нісенітницею.
Також за однією з пліток від імені богині Еостри й походить англійська назва свята Істер.
Вчені поняття не мають, де взявся цей символ, хоча про нього згадують ще у сімнадцятому столітті. Проте невід'ємною частиною Великодня заєць став середини двадцятого століття.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Наш володар Чингісхан вітає всіх зі світлим святом Воскресіння Христового. Шануйтеся та бережіть яйця.
Різні види хлібів та випічки досі присутні в наших обрядах хрещення, весілля та похорону, а також на наших різдвяних і пасхальних святкуваннях. Жоден Великдень в Україні не може обійтися без випікання пасхи. Цей пляцок традиційно виготовляється у формі круга, що символізує вічність і безкінечність, та прикрашається християнськими символами.
Такими як хрест, інструмент страти, і, напевно, Ісусові він не дуже подобався. Іхці – грецька абревіатура, що означає Ісус Христос, Син Божий, Спаситель, або інші релігійні мотиви. Ці символи втілюють духовність і священність цього хліба.
До речі, у мережі ходить фейк, що паска символізувала чоловіче начало. І який би збочений я не був, проте це нісенітниця. Хіба що слов'яни тусили в стародавньому Єгипті чи Індії.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
Традиційна паска випікається з борошна, яєць, масла, цукру та дріжджів. До складу можуть входити також родзинки, цукати або горіхи. Хоча це перечить Біблії, адже...
Отже, не їжте нічого приготованого на заквасці. В усіх ваших домах ви будете їсти тільки прісний хліб. Вихід дванадцять поділити на сім, відняти двадцять. Однак іншого разу Ісус промовив: Царство небесне подібне до закваски, яку жінка взяла і поклала на три мірки борошна, доки все не викисне. Мф! тринадцять поділити на тридцять три.
Проте все ж Ісус був слухняним сином, тому під час святкування Пасхи їв прісний пляцок. Випікання Пасхи – це не просто кулінарний процес, а важлива частина народних звичаїв. Це час сімейних зібрань та передачі традицій між поколіннями. У багатьох родинах є власні унікальні рецепти пасок, що робить кожну хлібину особливою і унікальною.
Паску у деяких регіонах прикрашали так само, як коровай, і безконечником, і листочками, і пташками. Чого точно не було, не покривали її глазур'ю та кольоровими посипками.
Переважно паску випікали в чистий четвер, іноді в суботу. Її приготуванням традиційно займались жінки, але не тоді, коли киця носика розбила. Кулінарія супроводжувалась обрядовими діями, як от закидати на горище дванадцять дрів, щоб пасха вдалася. Не дивлячись на те, що Великдень християнське свято, ви вже переконались, що відзначають його з мішанкою до християнських елементів і народних традицій. Ось ще декілька цікавих моментів. У минулому вважалось, що всі дні перед Воскресінням на землі тусить нечисть. Щоб захиститись від неї, над порогом крейдою малювали хрести. Існує й подібний спосіб, але з запаленою свічкою, яку ви приносите додому з церкви у четвер після того, як помиєте вікна. У суботу в колодязь сипали свячену сіль, щоб вода була чистою і цілющою. Також посипали поріг хати чи хлівів, щоб захиститись від відьом.
У чистий четвер у селах на перехрестях доріг запалювали багаття за душі померлих. Поруч з ними мали зігріватися холодні душі.
У суботу, крім води з церкви, приносили терен. Наступного дня його вивозили в поле, щоб захистити посіви від загибелі.
Великодні звичаїв і забобонів існує безліч, що про всі розповісти не вистачить і ста воскресінь. Проте заохочую вас, як завжди, писати про незгадані і важливі традиції вашої місцевості у коментарях. Це буде чудовим доповненням до відео. А сьогодні бажаю вам смачної куті, веселої хануки та легкого рамадану. До наступного і пам'ятайте, що історія – це сексуально, а фольклор – прелюдія.